О, да ци, годі вам кажу, у мене й без того в голові макітриться, а вони ще тут розвели.
А й ви чули, що сьогодні вночі отого попового сина, що з Києва приїхав, та на Степаничиній дочці застукали.
Та то такий жеребець, що йому всіх семи горів мало.
Які там Семигори? Та воно, кажуть, він у Києві, та на Подолі, та майже увесь перетовк, увесь Поділ.
Дівчата, я пішла, нема мені з вами що теребенити, побігла я.
Кому ти сказала? Кому ти сказала? Ой, лишенько, Боже!
Де така квітка взялася посеред долини, та ще й така здорова? Ой, гарна ж дівчина, як рай, мов червона рожа повита барвінком. Добрий вечір тобі, дівчино. А чи далеко звідси до села?
А до якого села тобі треба йти?
Та до того ж, звідкіля ти сама.
Не питай, бо скоро старий будеш.
Та та куди це ти так поспішаєш?
Щоб мати не лаяли.
А де ти була?
Та панські буряки за Руссю сапала, а це додому повертаюсь.
То скажи ж бо, чи далеко звідси до села?
А тобі нащо?
А хіба не можна спитати, та як же ж тебе звати?
Ой, який цікавий. Я з Бієвець, Охріма Балаша дочка, Милашка.
А я з Семигор, Лаврін Кайдашенко.
То чого ж ти йдеш із борошном не в Семигори, а в Бієвці?
Та то мене батьки послали. Та нема ж в Семигорах та ні одної ж такої гарної дівчини, як ти. Як побачив тебе над Россю, то наче погожої води з криниці напився.
Та й я такого, Лавріне, красеня й у вісні не бачила. На тебе й надивитися не можна.
Твоє усміхнене лице, твої зелені очі, та наче ж моє здоров'я. І як же це я раніше жив, та що ж тебе не бачив?
Лавріне.
Частіше повторюй це ім'я, а усю решту з голови повикидай.
Та добре, поспішай, бо додому, бо тебе батьки будуть лаяти.
А завтра неділя. А чи вийдеш ввечері під ту вербу, чи під шовковицю, чи що там у вас в дворі росте? Бо я ж прийду, хоч мене батько за ногу прив'яже.
Ну, добре, прийду, Лавріне, прийду.
Поїхав з мішками, неначе не до млина, в Посій. Коли давно самі прийшли, а його й досі нема.
Лавріне! Лавріне! Ой, лишенько! Господи, що сталося? Де ти був? Воли самі прийшли додому, а тебе немає. Я вже й до млина збігала, серце з грудей вискакує. Господи, мов собаки за мною гналися. Ти з- почекай, Лавріне, тобі новину скажу.
О, не м...
Ми з батьком поговорили і вирішили тебе одружити.
Та ж...
Оце рішили сватай Олену Головківну. Вона дівчина така сумирна, роботяща. Ну а що, хай буде така невістка нам.
Та нема мені, мамо, пари в селі.
Як це так нема? Де ж вона тобі є та пара?
У Бієвцях.
Аж у Бієвцях.
Там, мамо, побачив я дівчину. Очі зелені, як усміхнеться, аж серце в'яне. Як на ній не оженюся, то в росі втоплюся.
Ой. Да, сину, да заспокойся. Да я згодна, та сватай хоч і в Бієвцях. Ти знаєш, я й там у попа варила обід. То ти знаєш, там теж люди є гарні, є такі заможні. Тільки, Лаврін, дивися, не візьми таку, як узяв Карпо то Мотрю.
Та Милашка ж, мамо, краща от сонця. Вона ж як усміхи, усміхнеться, то мене ж і на серці краще стає.
Ой, сину, я за тебе рада. Добре, будем гулять весілля з Милашкою. А зараз ходім додому, синочку. Да я ж тобі з того борошенця да галушечок наварю, що ти сьогодні намолотив.
Ходімо ж, мамо, да печіть з того борошна та весільний коровай же ж, бо буде ж, може, й весілля у нас.
Ой, да це, да це добре, сину, ходімо.
Ходімо, мамо.
Мотре, а ти чого то сіла шити? Ще й обід не доварений, хата не метена.
А мені що, поп не повилазило? Бачу, бачу, не повилазило.
Та й ти бачиш, не повилазило. Я тобі кажу, сідай, он краще до роботи берися.
Ох, так у мене ж так спина болить, а руки як неї.
Ай, дражнись, дражнись. Я тобі кажу, кидай шити, да бери хату підмітай, да обід доварюй.
А я вам, мамо, не наймичка.
Я хазяйка в хаті.
Я вам, мамо, не наймичка. Якщо в нас пішло на колотнечу, то й діло треба робити по половині. Поганять і в мене хватить хисту, аби було кого.
Віч, я тобі кажу. Бо як візьму кочергу, так і зуби по хаті позбираєш.
Ви мені не рідна мати, зубів не давали і вибивать не маєте права. А у оцю ви два кінця. Один по нині, другий по.
Оце сатана попалася, що такі й в болоті не водяться, а? Ой, цариця небесна, господи. Ой.
А Одріжте, мамо ж, і мені тонкого полотна, та хоч на одну сорочку на праздники.
Ай, а ти що не знаєш? До мене товста сорочка ріже тіло.
А мені що?
А ти ще ще молода, ти ще походиш і в товсті.
А мені що? Не ріже тіло товста сорочка.
Мотре, та ти що сама не розумієш? Мене ж пани кличуть у покой. То мені ж треба між ними там вертітися, за стіл сідати. А як я сяду в товстій сорочці, ге? Ну не.
Та я до панів, може, й не вхожа, але ж і я пряла на тонке полотно, може, більше й од вашого.
Ой, причепилася причепа, га. Та про мене, та бери ти його хоч усе, та хоч закутайся в ньому візьми.
Помотаю, осную та вироблю собі свого полотна, як ви не даєте.
О, подожди, це ти що, збираєшся моїм прядивом да собі ткати на полотно?
У, та воно таке ваше, як і моє. Я що конопель не брала, не мочила, на плетені не била, на терниці не терла. Більше од вашого.
Господи, молодиця, та чи ти жартуєш? Чи ти вже зовсім з глузду з'їхала?
Та в мене жартів нема.
То я тобі кажу, Мотре, дай сюди по-доброму мотовило. Це не твоє, а моє мотовило. Принесеш от свого батька, та будеш про нього хоч і свої жили на ньому мотать.
Не дам. Мені теж треба.
Я тобі кажу, Мотре, дай сюди. Я теж буду мотать.
Не дам. У, та у вас нема чого мотати. Ви ж нічого не напряли.
Ти чуєш, що я тобі кажу? Геть ти нечистій силі, отдай мотовило!
Не дам.
Отдай!
Не дам.
Отдай, тобі кажу!
Не дам.
О, що ви це робите?
Отдай, бо я пхну зараз!
Хрестика граєте, чи що?
Отчепися, я тебе не
Та зараз і ноги задереш! І ноги!
А ну, пенсія,
Ой, ой, лишенько! Ой, лишенько!
Господи, чого ви це розходилися? Сьогодні свята п'ятниця, а ви тільки до гріха доводите.
Ой.
Мотре, на що тобі оце мотовило?
Буду свої починки мотать. У вас доброї сорочки не заслужиш.
Ти чуєш?
Тату!
Ти чуєш? Вона хоче нарізно од нас на полотно собі мотать.
Бать, та вже ставте хату через стіни, мерщій, бать.
Ти б лучше свою жінку порхав, щоб вона не дуже високо літала.
Чу, а що моя жінка курка, що пролітає? Мама її лає, і ви мене лаєте.
А чим же я ж тебе обіжаю? Що я тобі їсти не даю, чи що?
Ай, дожили.
А ви хоч дали мені одну копійку. Я ж роблю, а ви всі гроші та в скриню ховаєте.
Ей, та це ця кобила його навчила, батька не слово. Це все вона бучу в хаті колоти.
Та тобі не чу.
Це...
Ану! Ану! О! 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 О!
Тату! Батьку ж такий! Яке ви право маєте бити мою жінку?
А що вона за бучу піднімає в моїй хаті?
Ах, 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 ти ж нечиста.
Батьку! Я не
Ой, батько ж убили! Ой, ой, лишенько! Ой! Це через неї все! Через неї все таке робиться! Це через оцю кобилу! Я ось тобі, я ось тобі нечиста! Ах ти ж! Це через тебе таке в хаті робиться! Ах, почекай!
О!
Ах, почекай! Ах, я тобі ж...
О! Кать!
Ах ти ж!
Недаром же ти до церкви не ходиш, де вчать батька й матір шанувати. А ти ж вдарив мене в груди, ти ж мене зганьбив на всі ж Семигори. Як же я з такою ганьбою буду жити? Нащо ж ти мене вдарив? Ти бачив, де гроші кладу, а куди інструмент не бачив. Я ж думав тебе вози навчить робити, а ти тільки навчився батька бити. Кажеш, хату прибудувай, розірвай по половині, то розривайте й мене на дві половини. Я ж цю хату своїми мозолями строю, щоб вона тепла, щаслива була, щоб в ній добро було, а ви з Мотрею перетворили її на вертеп розбійників.
Нащо ти підняв руку на батька? Зганьбив наш рід! Нащо ти обік його такими лихими словами? Ах ти, Іроде! От ах ти!
Та цур вам пек! Зроблю вам двоє мотови, щоб ви і жили мотав. Прибудую хату, хоч і голови поскручуйте мені.
Чого ти уклякла над тією ото діжею, га? Ніби сьогодні привезена. Баблялася з діжею півдня, а тепер над лемішкою заснув. Та зараз батько прийде додому, а в нас і досі обід не зварений. Що він нам скаже?
А яку ви це недовірка й досі робите, що й Обід не звариш. Іди, Мелашко, до Мотрі, хоч хліба позич.
Куди? Ти що, здуріла? Не стій, бо тобі ноги поперебиваю. У тієї Мотрі снігу зимою не випросиш.
Як тільки котра із вас залізе на мій поріг, я вам ноги поперебиваю. Сплять до обіду і мене суд!
То я, тату, піду до сусідів.
Та йди кудись уже ж обідать давайте.
Ой.
А чого це ти, Мелашко, з лиця спала? Зобиджають тебе в нашій хаті.
Ой, Лавріне, так зобиджають. Мати лає мене, точить, як вода камінь. Мотря ота весь час підкопується, мов холодна вода під той камінь. Так мені хочеться зозулею стати і полетіти до рідної неньки та розказати їй про всю свою нудьгу.
Потерпи ще трохи. Ось впораємося з роботою, то я ж попрошу, попрошу батька, то підемо й до твоїх у гості.
Ну, добре.
Помагай вам! Поздоровляю вам з великим понеділком.
Спасибі, будь і ти здорова.
Ну що, Палашко, і ти цей рік підеш у Пасху їсти в Київ.
Та як Бог поможе, та й піду, та вже з'їм двадцять першу пасочку. Та зо мною оце захотілося і молодиці з села піти. То, може, хтось із вас піде, бо ото кажуть, як на Великдень із сім'ї хто пасочку з'їсть, так Бог же ж благословить усю ж сім'ю.
Ой.
Куди йти, коли на цьому тижні такий великий праздник?
Тату, мамо, пустіть мене. Я оце скільки на світі живу, а ні разу в Києві не була. Помру, здається, як не піду.
То ти не чуєш, що я тобі кажу, на цьому тижні роботи дома стільки, а?
То ми ж не йдемо. То хоч, хай хоч Мелашка ж піде. Часточку дасть нам і за нас у церкві. Та я вже й сам пішов. Так роботи ж дуже ж багато. Хай йде.
Пусти.
Піду забиратися.
Іди.
Та подожди ж, я ж тобі допоможу.
Та дивися ж там, Милашко, мені. Недовго там по тому Києву вештайся, а додому вертайся пошвидше.
Ой, а де ж та Палашка ділася?
Ой, це придумав, от придумав. От пустить її в отакий тиждень, оце на той Київ.
Ой. Хай піде, хай піде.
Е, ну.
Часточку дасть за нас.
Я швидко повернуся.
Ой, іди, іди, Милашко, ходім.
Пішли, ми проведемо її, пішли. Сижу я на небі та й думку гадаю.
Чому ж я не сокіл, чому ж не літаю? Ти глянь. І там місяць із зорі. І там. То я ж, навірно, місяць між ними другий. Та ніж таки ніч. Наверно ж місяць. А гори так ніхто й не розкопав. Ну причепило ж коло ту гору коло мене, як у кума на лисиню таку регедзулю. Ой. О. Милашко, дочко, як тобі ж тепер живеться після Києва в нас?
Ой, тату, я тепер неначе на світ народилася. Ніхто проти мене кривого й слова не скаже. Ото тільки Мотря шипить із-за тину, та вона мені збоку.
Таке ж уже в нас життя, як Тарас писав, і в раю зробили пекло. Ти той, е, вибач мене, може ж я коли тебе обідив. Не з добра ж утікла аж у Київ, ледве ж знайшли.
Та я на вас не гніваюсь, тату. Ви ж батько Лавріна, а Лаврін для мене все, що є на цьому світі.
Хоч одній догоди. Утекла в Київ до проскурниці. Проскурки пізнає. Ледве по всьому ж Києву її знайшли. А куди ж мені тікати з цього пекла? Карпо, рідний син, ударив у груди. Ох, з тих пір так тут спеклося, так спеклося. Це ж подумайте, син рідний підняв на батька руку. Це вже, навірно, кінець всьому. Ой, навірно, цілій цивілізації.
Господи, і де його нечистий носить? То люди кажуть, бачили отам аж коло млина. Носило його. А тоді аж у Біївцях у лісі був. Господи, а то йде, йде по полю, стане, втюпиться в ту хмару і дивиться на неї, поки вона не розбіжиться. Господи, а який же він уже став жовтий, мов отой віск. Боженько, що з ним робиться? Я вже прямо й сама не знаю.
Ох, ти подивися, скільки ж розвелося. Та я ж би їх сила Божа, зараз всіх до одного ж викошу. Ото, ото. Що ж їх тут розвелося, хто зна скільки? Дивись.
Бать!
Ух.
А що це ви робите? Чи вас сон не бере, чи що? Що ж ви це серед ночі так косите?
Ага. Добра крапива, бачиш? Ось я й. Ось, а подивися в крапиві скільки. І маленькі, і великі, і всі рога. Я їх усіх от до одного, до одного, щоб ні один не остався.
О, батьку, я... Я не розумію.
Всіх викошу, всіх. Бачиш, які вони?
Схаменись, п'янице! Ти що, здурів? Чи ти знаяснів? То ти ж крапиву та бур'яни називаєш чортами.
Еге, здурів, ти подивися на горі, скільки сидить. І рога, і вусаті, і банькаті. Еге ж, дядьку, скажи.
Ти що здурів? Який дядько проти баньки, що ти мелеш, а там же ж нікого немає.
Ага.
Господи!
Той дядько, як ми з батьком ще у Крим по сіль ходили, так він у Херсоні нас частував. О, так подивися, й пляшечку показує.
Що ти мелеш?
Ба! Ба!
Господи!
Чи це варто було себе оце тако постити, щоб це отаке воно було, а?
Ой, Милашко, швиденько біжи по Палаш, Палашку, вона з Лаврюка він дома, нехай прийде, вичитає з нього всю цю нечисть.
Викошу, дядько.
Добре, мамо.
А ти, Лавріне, давай стільчика батьку садови, а мені ножа швиденько давай. Господи, ой, ой, давай сюди. Господи, та дай же сюди. Сідай, сідай, Омельку, та Богу помолися.
О, оце вже, навірно, моя смерть прийшла.
Господи, ой, Господи, ой, Боже, ой, Господи,
Прийдеться пропасти. Як уже дядько прийшов з батьком, буду пропадати.
ой, лишенько,
Та добра ж тату смерть, коли ви не перестаєте пити.
ой, лишенько.
О, ти глянь, і в Палашки ж роги. Мов які. А. От ти ж.
Іду я, раба Божа, Палашка, до раба Божого Омелька, в лихо одганяти, з його жил, з його жовтої кості, з його червоної плоті, з його сімдесяти суставів, з його голови, з його сивого волосся, з його булави, з його очей, з його плечей. Зійди на ті болота, на ті очерета, де глас Божий не ходить, де люди не ходять.
Оце батькові вже полегшало, та підемо ляжемо спати. Вранці треба вставати. Жінко, пішли.
Пішов, пішов, ще виспишся, а таке колись ще побачиш.
Святая святиця небесна цариця, Матінко, і ти святий понеділочку, Божий душечку, Мокрина Марина, Алепія, Гепія, Івана Дем'яна, Євсі Миколая, Помоги свій чудотворче, пом'яни, Господи, раба Божого того Омелька, та сусіда, що все лишенько. Хай пастушки, що в церквах читають, Єрмолай, Ермолай салгирують, і тую, що телятиною обшита, алілуй же його, Господи, та шарпни його по ребрах, по кістках, по черетах. Хрест на мені, хрест на спині, уся в хрестах, як овечка вів'я хату. Ногами з костою Марку, цуцениху на ноку Миколаю. Сарандара, марандара, на сіда у Василиска попереду. Амінь біжить, амінь кричить, амінь доганяє. Втомилася вже, гайда,
О, та я думав, що скріпшого дасть, а то води.
Ой, ой, спасибі тобі, Палашко. Ти нас спасла, то б ми всю ніч би за ним би по тих лісах би бродили.
Та мене ж нечиста сила боїться більш ніж Лаврина. Та я ж недаром оце в церкві та двадцять пасок із'їла. А ти оце, Маруся, візьми, найди цуценя, да втопи його в горілці, та намочи туди три оселедці.
А. Ой, лишенько. Ой, боженько.
І ото дай отої горілки йому на похмілля.
Ой, поможе.
Оце вже поможе да точно. Точно.
Ой, спасибі, Палашко, та вибачай же, що ми й самі не спимо, да й тобі не даємо спати.
Та я ще й не спала, та мені ще нічого й не снилося. А ти якщо так клич, та клич, та хорош, клич.
Ой, ой, вставай, Омелечку, ой, вставай, хазяїне, виручила тебе вже Палашка, ходімо додому без хати, ходімо, діто, спадки, ходімо. Ой, іди до хати, іди.
Та доки ж там батьки вляжуться, побудь зі мною, бо я ж за день на тебе й не надивлюся.
І я, Лавріне, що не роблю вдень, а очі все тебе шукають.